Пані Ірино, побачили ваш допис у Фейсбуці і стосовно того, що ви вирішили вийти з Національної спілки письменників України, і ви, до речі, не перша це зробили. Нещодавно звідти теж вийшла відома письменниця Катерина Калитко, і ніби це все пов'язано із гомофобною риторикою Національної спілки письменників та України. Чи дійсно це так, і чи можете прокоментувати, що вони там таке написали, і чому ви вирішили теж вийти із ен ес пе у?
Так, звісно. Одразу поправлю одну невеличку деталь. Я не виходжу поки що із Національної спілки письменників, членкинею якої я є досить багато років, з єдиної причини, оскільки членство в цій спілці зараз дає мені право, як членкині спілки, вимагати від творчого угруповання, членкиною якого я є, підзвітності. Власне, це творче угруповання, згідно з їхнім власним статутом, призначене для того, щоб представляти та захищати, і тут я цитую дослівно, права і законні інтереси своїх членів. Ця риторика не представляє моїх прав і інтересів, як я припускаю, і не представляє прав та інтересів багатьох інших членів та членкинь спілки. Тому з цієї причини я зараз поки що не виходжу зі спілки, але, звісно, я не погоджуюся цілковито з тим, що зараз відбувається, і розумію колег та колежанок, які вже залишають організацію.
Пані Ірино, розкажіть, що, власне, відбувається?
Нагадаю про... Так, власне, мова про допис, який з'явився на офіційній Фейсбук-сторінці спілки кілька днів тому, в якому було звинувачено музей Ханенків Київський та Національний художній музей в Одесі в тому, що вони, і знову-таки я тут цитую, пропагують ел ге бе те-угрупування. Мова про те, що зараз у червні до Прайд-місяця, який є місяцем підтримки та солідарності з ел ге бе те-спільнотою, ці заклади культурні встановили на свої аватарки райдужну символіку на підтримку спільноти. І у зв'язку з цим Національна спілка письменників звинувачує їх у е, таких речах. Вони це називають, здається, політичною активністю, тобто з рівня суспільної солідарності виводяться в геть інакшу площину. Тут мене е, тривожить кілька речей. Е, по-перше, безумовно, висловлюється спілка у своїй публікації, а це публікація, яка також з'явилася в Українській літературній газеті. Тобто це посилання на допис в Українській літературній газеті. На мою думку, підпадає під категорію мови ненависті і розпалювання ворожнечі, оскільки публікація є відверто ворожою до ел ге бе те-спільноти і також до двох згаданих культурних інституцій. Це, як на мене, дуже проблемно, оскільки особливо в контексті війни зараз може вести до дестабілізації українського суспільства. Тобто замість того, аби солідаризуватися, і тут я нагадаю, скільки ел ге бе те ка плюс людей е, воюють у лавах українського війська проти російських загарбників, замість того, щоб солідаризуватися в цих умовах, на жаль, ми бачимо, що ен ес пе у пропонує інакшу стратегію, і це стратегія розбрату і ворожнечі. А це, звісно, є також і законодавчо неприпустимою річчю, оскільки це суперечить Конституції України, яка відстоює рівноправність громадян і, власне, ну, може за собою порушення такої рівноправності, може навіть згідно з Кримінальним кодексом тягнути за собою кримінальну відповідальність. Але це тільки один бік справи. Мова тут також про те, що навіть сама фраза ел ге бе те ка угрупування чи ел ге бе те угрупування, якщо цитувати дослівну публікацію, є відтворенням російських наративів, оскільки саме це формулювання про угрупування, воно фігурує в нещодавніх законодавчих ініціативах, прийнятих в Росії і спрямованих на придушення ел ге бе те-спільноти. Загалом ця стратегія, вона є характерною для путінської Росії, де придушується будь-яка іншість, і це відбувається в дуже агресивний шлях. Тому мене надзвичайно бентежить те, що творча спілка, яка мала би представляти інтереси українських письменників та письменниць, вдається, по суті, до відтворення російської риторики і ворожих стратегій. Крім того, нагадаю, що це творча організація, яка мала би, ще раз, представляти наші інтереси. І, зокрема, і це я цитую дослівно статут, знову-таки, Національної спілки письменників, згідно з пунктом два кома п'ять цього статуту, вони мали би відстоювати принципи демократії, свободи слова, свободи совісті, політичних поглядів і творчих методів. Нагадаю, що таке свобода совісті, знову-таки, з українським, згідно з українським законодавством. Тут йдеться про вільне самовизначення особистості і про те, що ніхто не може встановлювати обов'язкових переконань та світогляду. Тобто ми не можемо диктувати іншим людям, навіть якщо ми не погоджуємося із ними, які переконання їм мати. Ну і зрештою, ен ес пе у фінансовується частково із державного бюджету України, це кошти українських платників податків. І мені, як людині, яка платить податки в Україні, і, як думаю, іншим платникам, не хотілося би, щоб ці кошти витрачалися на підтримання організації, яка, на жаль, транслює таку гомофобну, неприйнятну, дискримінаційну риторику. На жаль, ми не почули вибачення від організації після того, як це питання було порушено в публічному просторі. Я розумію, що бувають різні ситуації, коли хтось із співробітників чи співробітниць міг неузгоджено зробити якусь непродуману публікацію, однак, на жаль, я не бачу, щоб спілка хотіла взяти на себе відповідальність за такі, як на мене, неприйнятні дії.
Пані Ірино, ми правильно розуміємо, що поки що і ви, і ми не, не бачили, не маємо реакції, зокрема очільника Нацспілки письменників пана Михайла Сидоржевського. Чи буде вона, на вашу думку?
Мені б хотілося думати, що буде, оскільки, як на мене, оскільки спілка існує для представлення інтересів літераторів і літераторок, і спілка існує в українському культурному полі, це культурне поле, і члени і членкині спілки мають право вимагати відповіді офіційної від спілки стосовно цієї неприйнятної риторики. Тому, як на мене, спілка зобов'язана, можливо, пан Сидоржевський, можливо, хтось інакший, інші речники організації, але вони зобов'язані надати нам цю відповідь. Ну і стосовно відсутності реакції, тут я би зауважила ще одне. Реакція була, мене забанили з офіційної сторінки спілки на Facebook, тобто я, членкиня організації, тепер не маю доступу до офіційної сторінки цієї організації. Тобто не можна говорити про те, що спілка не розуміє, яка розмова відбувається навколо цієї проблеми. Вони, безумовно, свідомі цього, і тому я чекаю адекватного діалогу, відкритої розмови, і мені би хотілося почути вибачення.
Пані Ірино, але з іншого боку, чи допускаєте ви дійсно, що це міг бути людський фактор, можливо, ес ем емник десь проявив якусь ініціативу, і, зокрема, щодо вашого блокування у соцмережах?
Безумовно, це можливо, однак мені здається, що це, очевидно, виходить уже за межі розмови про одну людину, так, людський фактор на рівні однієї людини, яка припустилася якоїсь помилки. Ми знаємо, що ця публікація, по-перше, з'явилася на українській літературній газеті, з'явилася вона там без підпису. Другий момент про те, що люди, які курують офіційну сторінку на Facebook, вважали за потрібне зробити передрук цього матеріалу. До речі, як мені говорять, цей матеріал насправді копіює значною мірою публікацію, яка з'являлася на іншому ресурсі в мережі, і цей ресурс, він уже е, мав скарги проти нього якраз за подібні речі, як розпалювання мови ненависті. Е, але плюс, крім того, оскільки зараз це вже публічна дискусія, і я припускаю, вона відома більш ніж е, цій ес ем емниці чи ес ем емнику, е, ми чекаємо знову-таки реакції від керівництва спілки. Я не думаю, що вони, ще раз повторюся, не свідомі того, що ця розмова відбувається, а отже, мали би відреагувати.
Пані Ірино, якщо цієї реакції не буде, якщо письменники далі виходитимуть із ен ес пе у, як ви розцінюєте ось так, такий стан справ? Чи може трапитись так, що, наприклад, спілка розколиться, чи, можливо, загалом майже всі вийдуть?
Мені би хотілося, по-перше, все-таки бачити реакцію з боку державних органів та інституцій, які оберігають, власне, ці права і свободи людини в Україні. Це було би важливо, з одного боку. З іншого боку, абсолютно масовий вихід членів та членкинь спілки міг би теж посприяти тому, аби організація замислилася над тим, як, власне, її дії ідуть в розріз із переконаннями людей, яких вона представляє. Але крім того, мушу сказати, мені справді було би страшенно прикро, якби організація просто припинила своє існування. Мені здається, що наявність національної організації письменників, вона важлива для представлення письменницької спільноти, зокрема на міжнародному рівні. І тому мені хотілося би просто бачити цю організацію такою, яка дослухається до думки своїх членів та членкинь, яка перебуває з ними у відкритому діалозі, яка діє згідно із законодавством та етичними нормами, які є прийнятними для українського суспільства сьогодні, і знову-таки, яка не ретранслює ворожу риторику в контексті ставлення до ел ге бе те ка спільноти.
І на сам кінець, то, пані Ірино, цікаво, чи задумувалися ви над виходом із спілки і за яких умов це може трапитись?
О, безумовно, безумовно. І я і почала з того, що для мене це був перший імпульс, коли я прочитала цю звістку. І, власне, перший допис, який я одразу зробила на Facebook, він і полягав у тому, це був офіційне, це було офіційне звернення до спілки із проханням прокоментувати, чи є ця публікація, чи вона репрезентує офіційну позицію спілки, чи це є якась помилкова публікація. І я одразу зауважила, що мені залежить на цій відповіді для того, щоб розуміти, як далі чинити стосовно свого членства у спілці. Повторюся, для мене є етично неприйнятним перебувати в організації, якщо це справді відображає їхню офіційну позицію. Але зараз я не виходжу зі спілки і чекаю на відповідь, оскільки, повторюся, членство у спілці, належність до цієї організації дає мені право, як її членкині, вимагати певної підзвітності від організації і, власне, чекати цієї відповіді або вибачення.
Пані Ірино, а якщо цієї відповіді, цієї підзвітності не буде зовсім, тобто не буде ні пояснень якихось, ні, відповідно, можливо, хтось не перепроситься, або ж навпаки не розвине цю тему, а просто буде мовчання, то що у такому разі, як ви це будете розцінювати у такому разі?
Ну, для мене тоді єдиним прийнятним варіантом залишається вихід із цієї організації, але, ще раз кажу, я чекала би на реакцію з боку тих структур, які покликані в Україні підтримувати і свободу слова, і свободу совісті, і рівні права українських громадян, зокрема тих, які належать до ел ге бе те ка спільноти.